Цього разу ми прямуємо в мальовниче українське село Барахти. Воно є частиною Васильківської міської громади Обухівського району Київської області. Тож давайте завітаємо в це красиве сучасне українське село, прогуляємося центром села і його вуличками, знайдемо цікаві пам'ятки і дізнаємося його історію, легенди і як воно живе сьогодні. Ласкаво просимо в Барахти. Наш маршрут почнеться з центральної частини села, куди ведуть зручні асфальтовані дороги. Барахти – це сучасне, доглянуте село з розвиненою інфраструктурою. Тут мешкає близько 1200 жителів. У селі працюють школа, дитячий садок, клуб, бібліотека, а також магазини, що забезпечують жителів усім необхідним. Традиційно основою життя тут є сільське господарство. Багато мешканців займаються вирощуванням зернових культур – пшениці, кукурудзи, соняшнику, а також овочів і фруктів. У кожному дворі можна побачити доглянуті городи та сади, а також домашню худобу – свиней, корів, курей, качок і гусей. Ми на центральній площі села. Тут вирує життя, зупиняються автобуси, місцеві жителі заходять до магазину за покупками, обмінюються свіжими новинами. Село Барахти розташоване всього за 10 кілометрів від Василькова, тож чимало його жителів працюють у місті, а дехто навіть у Києві. Однак, незважаючи на близькість до мегаполісу, Барахти зберігають свій спокійний ритм життя, у якому переплітаються праця, родинний затишок та турбота про рідну землю. Тут панує атмосфера гармонії та любові до свого дому. Жителі села дбають про його вигляд і прагнуть зробити Барахти ще кращими. Тож приєднуйтесь до нашої подорожі та відкрийте для себе Барахти – українське село, де історія живе поруч із сучасністю. А ось і гордість села – місце, де народжується майбутнє покоління, місцева школа. Її територія займає 4 гектари, на яких розташовані шкільний сад, дослідні ділянки, квітники, декоративні дерева та кущі. Нова будівля школи була зведена у 1984 році. Відтоді вона залишається не лише освітнім, а й культурним центром села, де навчаються діти з усіх околиць. Зверніть увагу на її фасад. Як і багато будівель радянської доби, школа прикрашена мозаїкою. Ці яскраві панно не просто декор, це своєрідний символ часу.
У 60-ті роки мозаїка стала популярним способом прикрашати фасади будівель, і Барахти не стали винятком. Тут ми бачимо добре збережені зразки цього мистецтва. Мозаїка, яку ми бачимо на фасаді школи, це своєрідний портал у минуле. Вона розповідає нам про епоху, коли такі зображення були не тільки естетичним елементом, але й важливим засобом ідеологічної пропаганди. Від усміхнених жовтенят до суворих робітників сюжети мозаїк були різноманітними та відображали дух того часу. Цікаво, що мозаїка, яку використовували для оздоблення будівель, була надзвичайно довговічною. Вона зберегла свій колір та вигляд протягом багатьох років, на відміну від фарби та плитки, які швидко втрачали свою привабливість. Але тут є місце, яке змушує завмерти та задуматись. Це пам'ятний обеліск, знак скорботи та пам'яті про страшні події, що відбулися тут у 30-х роках ХХ століття. Барахти, як і багато інших сіл України, сильно постраждали під час Голодомору. Ця трагедія забрала життя понад 600 мешканців села. Встановлено 538 імен загиблих, але, ймовірно, це число неповне, бо офіційний облік померлих від голоду не був. Важко уявити собі масштаби цього лиха, коли голод охопив всю Україну та забрав мільйони життів. У ті страшні роки люди боролися за виживання, але голод був невблаганним.
За кошти
Це колись тут була дошка пошани, така як у нас, тільки радянська дошка пошани.
Радянська.
Тільки та у нас за будинок культури, і там вона така занедбана в кодаках і залишилась. А тут забрали фотографії і з цієї дошки пошани зробили вже. Тому що ця жінка, так, цей пам'ятник, він стояв на зовсім іншому місці біля кладовища, там іменно на могилі, там іменно могила, де звозили всі вже ж ці, значить, померлих, добрий день.
Ну, клас.
І там. Потім хтось надумався вкрасти, одрізав руку і почали грузити її на машину.
О.
Ну, трохи не розрахували силу. І вона впала на землю. Таким образом її не вкрали. То після того не можна
Конечно, такий то нож.
А оце це таблички, це імена людей, це так багато померло, да?
було. 538.
Ого.
Ну так, да, взагалі в Барахтах найбільше від Голодомору загинуло людей.
Да?
538, ну це не враховуючи те, що ще ж і не всі пораховані.
Храм архістратига Михаїла – духовна перлина Барахтів. Ця велична церква має свою цікаву та непросту історію. Перша церква на цьому місці була збудована ще у XVIII столітті. Уявіть собі, скільки молитов тут лунало, скільки доль переплелося під її куполами. Але, як і багато інших релігійних будівель, церква зазнала руйнування у радянські часи.
Але віра громади була сильнішою за час і обставини. У 2008 році, завдяки спільним зусиллям місцевих жителів та благодійників, храм було відроджено. Після знайомства з центральною частиною села пропонуємо вам проїхатися його затишними вулицями, щоб побачити, як тут живуть люди, і відчути атмосферу цього мальовничого куточка України. Асфальтована дорога веде нас крізь горбистий ландшафт уздовж великого й мальовничого озера. Природа тут зачаровує, а кожен поворот дороги відкриває нові краєвиди. А звідки ж походить назва цього села? Спочатку воно мало назву Петричі або Петричино. Однак пізніше з'явилася сучасна назва – Барахти, ймовірно, після монголо-татарської навали. Існує кілька цікавих версій походження цієї назви. За однією з легенд, село отримало свою назву на честь козака Барахти, який першим оселився на цій території. За іншою версією, слово «барахта» у давнину означало болотисту місцевість. Оскільки село розташоване біля водойми, ця гіпотеза здається цілком вірогідною. Одна з найцікавіших історій пов'язана з імператрицею Катериною II. Розповідають, що під час її подорожі через село екіпаж застряг у розмитій багнистій дорозі. Слугам довелося довго борсатися в багнюці, поки вони не звільнили карету. Кажуть, що саме від слова «борсатися» або «барахтатися» й утворилася назва села – Барахти. Яка з цих версій правдива, достеменно невідомо. Та кожна з них додає селу свого особливого колориту. А яка легенда вам подобається найбільше? Діліться своєю думкою в коментарях. Село Барахти розкинулося серед мальовничих пагорбів, де глибокі яри прорізають землю, а невеликий струмок живить великі озера. Горбистий рельєф цього краю багатий на гончарну глину, яка здавна приваблювала людей, даючи можливість для ремесел і будівництва. Археологічні знахідки підтверджують, що ці землі були заселені ще в давнину. Тут виявлено поселення черняхівської культури, що існувало понад 1000 років тому. Уявіть собі, на цих місцях колись жили люди, чиї звичаї залишаються для нас загадкою.
Через територію села проходив один із легендарних змієвих валів, відомий як Василів або Барахтинський вал. За переказами, його звів князь Василь, щоб захистити край від набігів кочівників. Ці могутні земляні укріплення є німими свідками минулих часів, коли наші предки змушені були обороняти свої поселення від ворогів. Перша письмова згадка про Барахти датується 1159 роком, її можна знайти в дарчому записі великого князя Андрія Юрійовича. Відтоді село пережило безліч історичних подій, змінювало власників, але завжди залишалося важливим центром цього краю. У різні періоди Барахти належали різним впливовим постатям. Серед них Дмитро Єлець, архімандрит Києво-Печерської лаври, роди Демковських і граф Браницький. Кожен із них залишив свій слід в історії села, впливаючи на його розвиток і культурну спадщину. Суворі випробування випали на долю села у роки Другої світової війни. Село було окуповане німецько-фашистськими загарбниками, але його жителі не скорилися. Багато з них брали активну участь у партизанському русі, борючись за свободу своєї землі. За мужність і відвагу близько 200 мешканців були нагороджені орденами та медалями. Сьогодні про героїчне минуле нагадують пам'ятні знаки. На в'їзді в село з боку Василькова встановлено знак із датою заснування Барахтів, а також оригінальний пам'ятник радянським льотчикам, які загинули під час війни. Ці пам'ятники – це не тільки символи історії, але й нагадування про те, що ми повинні берегти мир та пам'ятати про минуле. Існує в Барахтах легенда моторошна та загадкова. Це історія про прокляття, яке нібито тяжіє над цими землями з часів Другої світової війни. У далекому 44-му році, коли німецькі війська відступали з Київщини, в селі Барахти сталася жахлива подія. Неподалік від села, у лісовій гущавині, німецький взвод отримав наказ розстріляти групу полонених партизанів. Серед них були старий дідусь, молода дівчина та стара бабуся, відома в селі своєю мудрістю та знанням стародавніх обрядів. Перед тим, як пролунали постріли, стара бабуся підняла голову і, дивлячись прямо в очі німецьким солдатам, промовила: «Ви можете забрати наші життя, але не зламаєте наш дух. Я проклинаю вас і весь ваш рід. Відтепер смерть буде слідувати за вами та вашими нащадками, як тінь, забираючи їх у найнеочікуваніший момент».
Солдати лише посміялися і виконали свій наказ. Пролунали постріли. Проте згодом почалися дивні події. Майже всі вони загинули при дивних і загадкових обставинах. Після війни ті, хто вижив, повернулися до своїх домівок у Німеччину. Але й там їх переслідувало нещастя. Їхні діти та родичі помирали від хвороб або потрапляли в трагічні аварії. Кажуть, що це було наслідком того прокляття. І хоча відтоді минуло багато років, але легенда про бабусю та її прокляття живе серед мешканців Барахт, нагадуючи про силу духу та незламність перед обличчям ворога. А на місці розстрілу, в густий туман, іноді можна побачити тінь старої жінки, яка стоїть на варті спокою своїх земляків. Барахти – це мальовниче село Київської області з багатою історією та особливою атмосферою. Але скільки таємниць приховують його вулички, скільки історій зберігається за старими парканами та в затишних подвір'ях. Ми прощаємось із цим чудовим селом, але воно залишається в нашій пам'яті, як теплий спогад про подорож, що відкрила нам нові грані української культури та традицій. Якщо ви шукаєте місце, де можна відпочити від міського шуму, насолодитися природою та відчути справжній дух українського села, тоді Барахти – це саме те, що вам потрібно. Не забувайте ставити лайк під відео і підписуватися на наш канал, щоб не пропустити жодної цікавої подорожі.